Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор. Вже пройшов третій місяць, як ми обирали монети для портфеля новачка на сто доларів. Хто не бачив перше відео з вибором монет для даного портфеля, посилання буде в описі. Сьогодні ми поповнимо портфель ще на сто доларів і таким чином загальна сума інвестицій в даний портфель збільшиться до чотирьохсот доларів. Давайте поглянемо на Google таблицю, які результати показали обрані монети за цей місяць. Перед тим, як аналізувати результати портфелю, хочу трохи розповісти про зміну портфелі. Звіти по портфелю я роблю раз на місяць, але вносити корективи і щось продавати чи докуповувати я можу і протягом всього місяця. Якщо ви хочете знати про всі зміни оперативно, то приєднуйтесь до нашої телеграм-групи, де я повідомляю про всі зміни в всіх моїх портфелях одразу. Також спеціально для моїх верифікованих рефералів біржі Bybit створена закрита група, де я надаю допомогу новачкам. Я зацікавлений, щоб мої реферали мали профіт і не розчарувалися в криптовалюті. Якщо ви новачок і вас це зацікавило, реєструйтеся на біржі Bybit за моїм реферальним посиланням в описі відео. Проходьте верифікацію та приєднуйтесь до закритої групи. Так, наприклад, протягом цього місяця я продав половину монет Оптимізм, коли монета показала ріст на сто відсотків від ціни покупки. Це моя стратегія на даний час для даного портфеля – забирати вкладене при двох іксах. Таким чином, в портфелі вже знаходиться одна монета, яку можна вважати безкоштовною, так як з неї було забрано початкові інвестиції. Можливо, ми повернемося до інвестування в монету Оптимізм при її значній корекції. Друга зміна: я на забрані з монети Оптимізм кошти купив нову монету ем ен те. Також цього разу я додав до портфеля ще одну нову монету Chia. Детальніше дані дві монети ми проаналізуємо пізніше. Отже, як бачимо, загальний результат по портфелю плюс тридцять чотири відсотки. Досить непоганий вийшов результат за цей місяць, більшість монет показали гарний ріст. Найгірше себе показала знову монета Litecoin плюс нуль відсотків. А найкраще цього разу монета Оптимізм більше ста відсотків прибутку. Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно. А зараз давайте коротко розглянемо графіки обраних монет для покупок та проаналізуємо дві нові монети. Перша монета ем ен те. Проект Mantle характеризує себе як високопродуктивна мережа Ethereum рівня два, побудована з модульної архітектури, яка забезпечує низькі комісії і високу безпеку. За допомогою даної монети можна приймати участь у різноманітних активностях на біржі Bybit, наприклад, лаунчпадах. З настанням бичого ринку, я думаю, що біржа Bybit буде набирати все більше ваги, відповідно і монета ем ен те покаже непоганий ріст. Давайте коротко проаналізуємо монету ем ен те. ем ен те знаходиться на сорок третьому місці рейтингу, капіталізація становить дві цілих дві десятих мільярди доларів. Циркуляція зараз п'ятдесят відсотків монет. Давайте поглянемо на графік ем ен те. Монета нова, від свого дна відросла вже на сто двадцять п'ять відсотків. Найближчий супротив зараз знаходиться на вісімдесят п'яти центах. Друга монета Chia. Chia Network – це блокчейн рівня один, який використовує власну спеціально розроблену мову програмування під назвою Chia Lisp та новий механізм консенсусу, який називається доказом простору та часу Proof of Space and Time, що дозволяє блокчейну використовувати менше енергії без шкоди для безпеки мережі. На відміну від більшості інших блокчейнів, Chia Network є публічною комерційною компанією з відкритим кодом, яка прагне стати зареєстрованою на NYSE або NASDAQ.
Знаходиться Chia на сто сімдесят третьому місці рейтингу. Капіталізація становить триста двадцять мільйонів доларів. В циркуляції зараз тридцять один відсоток монет. Це низькокапіталізований проєкт, але принаймні один такий до портфеля слід додавати з потенціалом більшого росту. Серед інвесторів даної монети є Андерсон Хоровіц. Давайте поглянемо на графік Chia. Монета була у постійному падінні і зараз показує незначний ріст. Від свого дна відросла на шістдесят один відсоток. Найближчий супротив знаходиться на сорока восьми доларах. Окрім цих двох монет, ми сьогодні купимо тільки дві монети. Отже, третя монета на сьогодні це Litecoin. За цей місяць ситуація на монеті Litecoin майже не змінилася. Монета знаходиться в зоні накопичення, від попереднього піку просадці на вісімдесят три відсотки. Від свого дна дві тисячі двадцять другого року відросла на сімдесят три відсотки. І четверта монета на сьогодні це Atom. Також знаходиться майже на тих самих значеннях, що й місяць назад. Зараз від попереднього піку знаходиться в просадці на сімдесят сім відсотків. Від свого дна відросла монета на шістдесят шість відсотків. Зараз зона супротиву знаходиться на дванадцяти доларах вісімдесяти центах та п'ятнадцяти доларах п'ятнадцяти центах. А зараз давайте перейдемо на біржу Bybit і купимо обрані монети. Перша монета буде Litecoin. Купляти будемо по маркету на десять доларів. Друга монета Atom. Дану монету цього разу купуємо на двадцять доларів. Третя монета ем ен те. Також купуємо на двадцять доларів. Монета Chia купувалася на біржі M E X Global. Давайте тепер занесемо всі покупки до Google таблиці. Інвестиції у монету Litecoin збільшуються до вісімдесяти доларів, нереалізований прибуток становить один відсоток. З монети Optimism я забрав проінвестовані кошти і залишив тільки безкоштовні монети. Поки що не інвестуємо більше в дану монету. Інвестиції в монету ем ен те збільшуються до сімдесяти п'яти доларів, прибуток двадцять один відсоток. Цього разу інвестувати в монету дот не будемо. Кількість проінвестованого залишається такою ж п'ятдесят п'ять доларів і прибуток становить сорок три відсотки. Інвестиції в монету Atom збільшуються до сімдесяти п'яти доларів, прибуток п'ятнадцять відсотків. Інвестиції в монету Chia становлять п'ятдесят доларів, просадка шість відсотків. Цього разу інвестувати в монету Aptos не будемо, кількість проінвестованого залишається такою ж шістдесят п'ять доларів і прибуток становить тридцять два відсотки. Також давайте додамо дані покупки в сервіс до моніторингу портфеля Portfolio Tracker сайту CryptoRank. Посилання для моніторингу даного портфеля я додам в Telegram-групу. На сьогодні це все. Наступне поповнення портфелю на сто доларів через місяць.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.